Ну і оскільки гвинт невеличкий, то давайте його ж зберемо. Ще цікавий момент, бачите? Поставити лопатку не так не вдасться. Капелька. Так. З одної сторони, бачите, круглий-круглий, а з другої сторони круглий капелька. Значить, капелькою до капельки. От і все. І промахнутись не вдасться. Вона чітко сідає в своє положення і собі сидить так, як треба. Так. І з другої сторони теж все розумно, все продумано. Бачите, під гаєчку місце є. Тобто, ну, просто і зручно. Діаметр, бачите, виставив по центру. І дивимося, що у нас на кінчику. 650 мм. Значить, множимо на 2, це 1,3 метри діаметром гвинт виходить. Ну, тобто для невеличкої машинки на 400, 500, 600 Вт, в принципі, його має бути достатньо.